В усі часи праці сільгоспвиробників була і залишається визначальною складовою розвитку держави та запорукою її процвітання. А сьогодні можна з упевненістю сказати, що це ще й люди героїчної справи. Коли над нашими головами пролітали ракети, вони безстрашно засівали поля. Коли ворог решетив нашу землю, вони удобрювали ґрунт і закладали підґрунтя для добрих справ. Ризикуючи життям, боронували поля та боронили продовольчу безпеку країни та світу. Аграрії продовжують активно тримати економічний фронт. Але крім того, вони сьогодні і волонтери, і роботодавці, і платники податків. Вони є надійним плечем для сотень родин Зміївщини. Незламних, непохитних і нескорених аграріїв Зміївської громади з почуттям великої шани, поваги і вдячності привітали з професійним святом, яке вони відзначили у третю неділю листопада.
Я хочу всім вам побажати, тому що якщо будете процвітати ви, буде процвітати громада, щоб якнайскоріше закінчилася війна, ми всі з вами повернулися до планів на 23 лютого цього року, і щоб працювали щодня, розуміючи, що завтра впевнене майбутнє, що завтра впевнена ви себе розбираєте врожай, цей врожай можете реалізувати, і ваші господарства будуть процвітати. Чим краще процвітають ваші господарства, тим краще живе в цілому громада.
З початку війни сільгосптоваровиробники надавали усіляку підтримку й нашим Збройним силам. За допомогу і надійне плече армії аграріям подякував підполковник Руслан Мазовецький.
На сьогодні тільки побажати терпіння, здоров'я і мирного неба. Слава Україні! Героям!
Пам'ятною медаллю за оборону міста Героя Харків були нагороджені Дмитро Ревенко, Микола Онопко та Микола Янко. Привітала з професійним святом аграріїв Зміївщини і депутат Харківської обласної ради Валерія Мураєва. Вона також нагородила подяками Ігоря Терещенка та Леоніда Коротуна. Нехай в подальшому колосяться щедрими урожаями ваші ниви, втілюються у життя плани, замисли і надії. Хай не знають втоми роботящі руки, а праця ваша й надалі збагачує нашу громаду. Найшвидшої перемоги і мирного неба.